Харківщина продовжує перебувати під ударом ворога. Найбільших руйнувань зазнає Куп'янський район, зазначають у штабі оборони.
Минулої доби внаслідок ударів по Куп'янську були пошкоджені об'єкти цивільної інфраструктури та житлові будинки. Поранення отримав сімдесятишестирічний чоловік. Допомогу медики надали на місці. В Куп'янському районі, на жаль, внаслідок ворожих обстрілів загинув чоловік п'ятдесяти років.
До гасіння однієї пожежі, спричиненої обстрілами, залучались рятувальники, інформують у Державній службі з надзвичайних ситуацій. За даними піротехніків, протягом доби знешкоджено сімдесят один вибухонебезпечний предмет, але мінна небезпека все ще дуже висока, застерігають у штабі оборони.
Вчора в Харківському районі на невідомому вибуховому пристрої підірвався цивільний автомобіль. шістдесятип'ятирічний водій, на жаль, загинув. Вкотре закликаємо усіх до максимальної обережності.
На лінії зіткнення точаться бойові дії. Збройні сили України надійно тримають позиції та ведуть бої з окупантами. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.